Я не знаю ще як, але знаю навіщо. Кожен ранок життя на мільйони карат. Від учора я стала на голову вища і сумніша на тисячу втрат. Від учора я стала лютіша за чорта. Вже не плачу, я помста, я буря, я гнів. В моїх грудях болить неприступна і горда Україна в вогні. Мої рани тяжкі, чорні згарища дому. Мій народ – нержавна гартована сталь. І бетоном земля ворогам, бо нікому не здаються ці села й міста. Не здаються, змиваючи кров все лютіше. Йдуть у бій, захищаючи дім від орди. Я не знаю, як швидко, та знаю навіщо. Україно, ти будеш завжди.